Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, як з нуля почати працювати з MongoDB. Це база даних, яка наче створена для сучасних додатків. А ще розберемось з її хмарною платформою Atlas. Знаєте, роками, десятиліттями все було просто. Дані – це такі собі акуратні таблички, рядочки, стовпчики. Прогнозовано і зрозуміло. Але світ змінився. Сучасні додатки – це ж просто вибух даних. Соцмережі, інтернет речей, штучний інтелект. Дані стали ієрархічними, динамічними і часто абсолютно непередбачуваними. То як же будувати щось для цього сьогодні? Очевидно, потрібен зовсім інший підхід, інший тип баз даних, який із самого початку спроєктований бути гнучким і легко масштабуватися. І ось тут на сцену виходить ключова ідея MongoDB. Це її документна модель. Давайте розбиратися, що ж це таке і чому це так важливо.
Так от, забудьте про жорсткі рядки та таблиці. MongoDB мислить документами. І це геніально, бо ці документи – це, по суті, точна копія об'єктів, якими оперують сучасні мови програмування.
О, а цей приклад просто ідеально все показує. Зліва – класичний S Q L. Щоб зібрати повну інформацію про користувача, його адреси і коментарі, треба робити складні операції join між трьома різними таблицями. А в MongoDB все це, адреса, коментарі, може жити просто всередині одного документа про користувача. Все разом.
У чому ж головні переваги такого підходу? По-перше, гнучка схема. Це означає, що структура даних може змінюватися на льоту разом із додатком, не треба все переробляти. По-друге, дані зберігаються разом, а це означає, що операції читання стають просто блискавичними.
Але є один секретний інгредієнт. Ми, розробники, зазвичай думаємо у форматі JSON. Це зручно. Але під капотом MongoDB використовує щось набагато потужніше. І це BSON.
Так чому ж BSON кращий? Уявіть, це бінарний формат. Може, він і займає трохи більше місця, але він неймовірно швидкий в обробці. Базі даних не потрібно читати весь документ, щоб знайти потрібну частину. Вона просто стрибає туди, куди треба. Це колосальна економія часу.
І це ще не все. BSON має ще один козир у рукаві. Він додає типи даних, яких у звичайному JSON просто немає. Потрібна висока точність для фінансів? Будь ласка. Зручна робота з датами? Є. Навіть бінарні дані, як от картинки, можна зберігати напряму.
Окей, теорія – це чудово. Але як від цієї ідеї перейти до реальної працюючої бази даних? І, що важливо, не перетворюючись на сисадміна, який не спить ночами. Відповідь – MongoDB Atlas.
Atlas – це те, що називають D B A S, тобто база даних як сервіс. Якщо простіше, це означає, що всі складні штуки – налаштування, безпека, оновлення, резервне копіювання – Atlas бере на себе. А ми просто користуємось готовим продуктом. Всередині Atlas все дуже логічно організовано. Є три рівні. Організація – це, власне, головний аккаунт. У ній є проекти, це такі собі контейнери для пов'язаних баз даних. І нарешті всередині проекту живе кластер, це і є наша жива розгорнута база. Ну що, годі теорії, переходимо до практики. Давайте подивимося, як запустити свій перший безкоштовний кластер. Буквально за п'ять хвилин. Процес насправді елементарний. Створюємо новий проєкт, натискаємо кнопку «Створити базу даних» і отут, увага, наступає найважливіший крок. Ось він, той самий ключовий момент. Щоб не платити ані копійки, завжди, чуєте, завжди обираємо рівень M нуль Free Tier. Це дає нам п'ятсот дванадцять мегабайтів сховища. Безкоштовно, назавжди. Це не пробна версія, це повноцінний безкоштовний тариф. І поки наш кластер створюється в хмарі, Atlas не гає часу і відразу ж пропонує налаштувати безпеку. Це два абсолютно необхідні кроки для підключення. Що саме він робить? По-перше, захищає мережу. Atlas автоматично додає нашу поточну I P-адресу в білий список, тобто підключитися можна буде тільки звідси. А по-друге, створює окремого користувача бази даних. Це логін і пароль саме для доступу до даних.
А ось тут момент, який не можна пропустити. Дуже-дуже важливо. Коли створюєте користувача, його пароль потрібно одразу скопіювати і надійно зберегти. I T S Atlas покаже його лише один раз. Більше його ніде не побачите. І останній крок. Atlas генерує нам так званий рядок підключення. Це унікальна адреса нашої бази даних. Все, що треба зробити, це вставити на місце password, той самий пароль, який ми щойно зберегли.
Що ж, давайте підсумуємо. Гнучка документна модель MongoDB – ідеальне рішення для складних сучасних даних. BSON під капотом робить доступ до цих даних надзвичайно швидким. А MongoDB Atlas дозволяє розгорнути готову до роботи базу даних ну буквально за хвилини і безкоштовно.
От і все. Кластер працює, дані завантажені, він чекає на підключення. Залишилось тільки одне, найцікавіше питання – який неймовірний застосунок на ньому побудувати першим?